Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі дітки! З вами Дар'я Сергіївна, і сьогодні я покажу вам цікаву математику з використанням дарів осені – каштанів та шишок. Як можна грати з каштанами? Їх можна рахувати. Викладаємо та рахуємо. Один, два, три. Можна рахувати у зворотньому порядку. три, два, один. Можна викладати ланцюжки з каштанів та шишок, чергуючи їх. Наприклад, каштан, шишка, каштан, шишка, каштан, шишка. Як бачите, у мене шишки різного розміру, маленькі та великі. З ними також можна складати ланцюжки. Наприклад, велика шишка, маленька шишка, каштан, велика шишка, маленька шишка, каштан. Можна пограти у гру «Чого не стало». Уважно дивимось, що є на столі. Велика шишка, маленька шишка, каштан. Тепер закриваємо очі, а я прибираю один із предметів. Відкриваємо, чого не стало. Каштану. Так само можна повторювати з іншими предметами у ланцюжку. Каштанів можна викладати фігурки, наприклад, круг, квадрат, трикутник. А можна трохи пофантазувати і викласти, наприклад, смайлик. Також, за бажанням, каштани можна розфарбувати у різний колір та викладати кольорові картини. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож скоріше біжіть на прогулянку за каштанами і шишками. Дякую за увагу і до нових зустрічей!